Представник TexTrade від торгової марки Homefort. В нас ви можете купувати ліжка з комплектацією стандарт. Що входить в комплектацію стандарт? Букова або соснова ніжка висотою 10 см. В комплектацію стандарт ще входить ДСПшне дно. Тут є 16. Їх є в ліжку 4 штуки і витримує дуже дуже велику вагу. Асортимент ліжок налічує близько 44 штук. І ще з додаткову комплектацію, в стандартну комплектацію входить розбірний металевий механізм, який поміщається всюди, в ліфт або в легкову машину, або можна забрати невеликим бусом. Це одна із наших привілегій. І стандартна ціна такого ліжка 160 на 2 в першій категорії тканини ARG буде 12 350. З іншими тканинами ми також працюємо. Деталі дзвоніть до свого персонального менеджера, він вам все розкаже і покаже. Але маємо вам акційну пропозицію, покажу вам в наступному відео.